Пів первого ночі, пів первого ночі прилетів шахед. Шахед і вдарив у дорогу. Е, Яма там така велика.
Будинок пані Зінаїди постраждав внаслідок вибуху. Вона одна з небагатьох, хто й досі залишається в селищі.
Я бачу, вікна у вас, рами повилітали, двері, що з дверима?
Вікна, да. Е, Вікна, е, двері, двері покрутило.
А на даху, я бачу, у вас не протікає, щоб дах не протікав, не дай Бог.
Ні, ні, дах нормальний, оце воно тільки вилетіло, причілок. Причілок вилетіло, ну а дерева ж не по- ну вже ж е, драбина то є, можна полізти, так я просто після поранення в мене перелом п'яточної кістки був.
Угу.
Жінка родом з Гуляйполя, що в Запорізькій області. Ще у дві тисячі двадцять другому році вона разом із чоловіком переїхала до Покровського через обстріли та наближення армії Р Ф. Війна забрала в Зінаїди найцінніше – єдину доньку, якій було лише сорок чотири роки. З найближчих у жінки залишився тільки дорослий онук.
В Гуляйполі. Ми, п- нам, нас там вилетіли вікна теж, ми поїхали їх забивати. Тут нарізали нам хлопці, розміри зробили, нам хлопці нарізали. Ми поїхали туди забити, а воно так тихо було, все нормально вроді би. А тоді звідки раз прилетіло. Поранення, я поранена, і чоловік поранений, а дочки саме більше попалося, вона двадцять днів прожила і померла.